Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму навчальному проєкті для тих, хто перепробував у лікуванні акне вже все. Даний урок вступний, і тут я більше розкажу про себе та яких принципів я дотримуюся у дерматології. Я закінчила Тернопільський медичний університет та інтернатуру я проходила на базі Київського медичного університету. У практичній дерматології я з дві тисячі дванадцятого року. На моїй практиці зустрічалися близько дев'яносто відсотків пацієнтів, яких турбувало акне. Я пройшла той шлях, коли у дві тисячі дванадцятому році нам з аптечних препаратів була лос-, доступна лише Деріва та Угрисол, а також ніхто не знав, що таке доказова медицина. І до моменту, коли зараз ми чітко розуміємо, чіткі протоколи над роботою над різними стадіями та форми акне. А також у нашому арсеналі доступний великий спектр лікувальних позицій не лише нашої української аптечної варіантів, а також американських та ізраїльських. Одним словом, я би сказала, світові бренди нас доступні для лікування акне, і ми чітко розуміємо їхні протоколи роботи. Останні три роки я надзвичайно багато працюю з інтернами, а також з косметологами та дерматологами. Я ділюся своїми напрацюваннями, а також своїми результативними та доказовими схемами лікування акне. Я надзвичайно е, люблю і підтримую те, що я з пацієнтами залишаюся на зв'язку. Тобто двадцять чотири на сім мої пацієнти можуть задати мені запитання. І в результаті ви бачите такі успішні кейси. Тобто я чітко можу говорити, що дев'яносто відсотків моїх пацієнтів отримують омріяну ремісію та здорову шкіру. Я фанат доказової медицини, тому всі наступні ролики, відео, які ви будете бачити, містять сто відсотків наукові дослідження. Також ви зможете скористатися посиланнями і почитати дану інформацію. Ми будемо розглядати наукові дослідження простою мовою, так, щоб вам все було дуже чітко зрозуміло. Також ви зможете скористатися даними посиланнями і ознайомитися більш детальніше з інформацією. Тому вам не прийдеться відсіювати застарілу інформацію від новітньої. Тому я вірю і точно знаю, що акне має прогнозоване лікування. Це не везіння і не рулетка. Є лише детальний аналіз вашої шкіри та грамотний підбір лікування. Як побудоване наше навчання? Крім даного відео, ви також зможете переглянути чотири навчальних відео, де ми обговоримо детально про міфи в виникненні акне, справжню причину та патогенез виникнення акне, помилки в лікуванні, а також алгоритм лікування їх. Найбільша причина ускладнень акне – це самолікування, тому я дуже сильно прошу ним не займатися. Я та моя команда лікарів-дерматологів щоденно консультують десятки пацієнтів, і ми спільно і дуже детально обговорюємо протоколи кожного випадку. А також ми підготували різні пакети консультацій з онлайн-підтримкою та базові, щоб це було комфортно для кожного пацієнта. Після перегляду всіх відеоматеріалів ви отримуєте приємний бонус, а також у вас залишається вічний доступ до даних матеріалів.
Тож, включаємо активне критичне мислення і переходимо до відео номер два.